Російські окупанти вже двічі намагаються масово атакувати українську гідроенергетику. Зокрема, у ніч проти 22 жовтня російські війська здійснили масштабну комбіновану атаку дронами, балістичними та крилатими ракетами одразу по кількох регіонах України. Головною особливістю цієї атаки стало те, що майже всі, так би мовити, прильоти зафіксовано на лівому березі Дніпра, а основною метою стали об'єкти енергогенерації. Відомо, що на Полтавщині моніторингові ресурси фіксували ракетні пуски в напрямку Кременчуга, де знаходиться Кременчуцька ГЕС, а також Канева, де розташована Канівська ГЕС. Пізніше в місті прогреміли вибухи і повідомили про наслідки для критичної інфраструктури також Черкащини, але без деталей. Через масовану атаку в більшості регіонів країни тоді запроваджували аварійні відключення електроенергії. Тим часом російські також зараз пропагандистські канали кричать про те, що їм треба знищувати дамби Київської ГЕС, мовляв, це буде відповідь за ушкодження Білгородської ГЕС. А я нагадаю, що також ще були заяви від пропагандистів, які рапортували про влучення ГЕС у місті Кам'янському Дніпропетровської області та про Дніпрогес у Запоріжжі. До нашого етеру доєднується директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Пане Володимире, слава Україні! Дякую, що ви з нами. Пане Володимире, чи ви мене чуєте? Слава Україні! Дякую, що з нами.
Героям слава! Щось ви трошки щезли.
Так, і вже, здається, відновився зв'язок. Я просто тут надавала інформацію про те, що останнім часом росіяни взялися за удари по ГЕС, і це все виглядає так, що по лівому березі нашої держави відбувається.
Да.
Але давайте почнемо з розуміння, чому ГЕС, поясніть, важливі для нашої енергосистеми, і чи ви бачите теж якусь послідовність в ударах російських по наших ГЕС?
Ну, ГЕС, по-перше, гідроелектростанції, вони грають роль балансуючої генерації, тобто у нас основна базова генерація – це ядерна, атомна генерація, як відомо, її десь частка в загальному балансі енергетичному складає 55% в середньому, а вона не може працювати гнучко. Тому для цього, щоб збалансувати систему, у нас існують гідроелектростанції, також займаються балансуванням і теплові електростанції. А от нещодавно вже збудували Energy Storage, тобто система накопичення енергії компанії ДТЕК, вони теж можуть виконувати цю функцію. Ну, крім того, рашисти хочуть І відрізати, тобто зробити такий спліт, розділити в енергетичному плані лівий берег з правим берегом. Тобто на всю систему, щоб вона була розділена, енергетична система, на дві частини. І тому вони намагаються, по-перше, знищити генерацію, яка розташована на лівобережжі, також на гідро наші агрегати на гідроелектростанціях, і також вразити систему операторів передачі електричної енергії компанії «Укренерго», тобто ту інфраструктуру, яка займається передачею електричної енергії з правого берегу Дніпра на лівий. Як відомо, в Україні всі 9 атомних блоків розташовані на правобережжі, а основні споживачі, ну, промислові насамперед, розташовані на лівому березі. Тому задум Росії зрозумілий, щоб створити дефіцит потужності на лівобережжі, а також дефіцит передачі електричної енергії з правобережжя на лівобережжя, таким чином здійснити спліт, тобто розділення енергетичної системи на дві частини по Дніпру.
Тобто на лівому березі не буде енергії, так, а на правому березі буде забагато.
Да, на правому березі буде профіцит електричної енергії, в той час як на лівому березі буде великий дефіцит. Такі плани, це не означає, що це так буде. Це у них такі плани, виходячи із аналізу їхніх ударів.
Пане Володимире, для вас ця тактика була очікуваною, що вони будуть намагатися таке зробити? І чи це взагалі теоретично можливо?
Ну, це достатньо прогнозована була ситуація, і вони намагалися зробити це в попередній період, але це не вдалося, тому що передача електричної енергії у нас на великій відстані з правобережжя на лівобережжя – це така слабка ланка, і вони шукають ці слабкі ланки і намагаються їх зламати.
Угу. А от дамби, підстанції, греблі, які об'єкти зараз найбільш є вразливими до ударів?
Ну, ті, що ви назвали, також ключові підстанції оператора системи передачі, які займаються передачею електричної енергії з правобережжя на лівий берег. Крім того, це також стосується операторів системи розподілу Особливо в прилеглих до прикордоння регіонів, це Чернігівщина і Сумщина. І оператори системи розподілу, на жаль, інфраструктуру вона не дуже захищена, так м'яко кажучи, мало хто очікував, що будуть наносити удари саме по цій інфраструктурі. Ну і, безумовно, також вразливі місця, це по яким вони б'ють постійно, це значить, теплова генерація, тобто теплова генерація з точки зору вироблення електричної енергії і ТЕЦи, які виробляють і в великих містах, ну насамперед в Києві ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, Дарницька ТЕЦ, тобто ті ТЕЦи, які виробляють і електричну енергію, а головне теплову енергію взимку. От такі задачі ми бачимо, які вони намагаються вирішити.
Після ушкодження Білгородської ГЕС, що мало насправді значення на ситуацію на фронті, зокрема на Вовчанському напрямку для окупантів, російські пропагандисти почали кричати про те, що треба бити по Києву і бити дуже швидко по дамбі Київської ГЕС, мовляв, туди має летіти все, і вони там перераховують різні варіанти, окрім шахедів, це Орєшнік, Буревєснік, кінжали і все на цьому, все, що в них є. В цьому контексті вони ще почали, пане Володимире, розганяти те, що затопить Київ після цих ударів. Поясніть, де правда, де міф, і мені пригадується історія їхнього злочину з Каховською ГЕС, коли вони її підірвали, так? Вони її підірвали зі середини. Тобто,
Ну, тому що вони її контролювали, тому вони її зсередини підірвали.
так.
Ну, все те, що вони говорять, це брехня. По-перше, перша брехня, те, що начебто вони хочуть помститись Україні за те, що підірвали їхню там греблю, да? Але ж вони з перших днів почали обстрілювати наші гідроелектростанції і вже обстрілювали, в тому числі і Київську гідроелектростанцію, взагалі весь каскад Дніпровський обстрілювали, зруйнували Дніпрогес. Це перша руйнація після того, після Другої світової війни. Тобто вони ті же Радянський Союз зруйнував Дніпрогес, це ж не фашисти зруйнували, а це Радянський Союз, КГБ, НКВД. Також це вони, так сказати, повторили подвиг, як кажуть, своїх, значить,
Дідів, Можемо повторити, це виглядає знищення дамб і гребель.
своїх. Да. Тобто вони роблять то, що робили їхні, значить, ці от попередники в НКВС, тому що КДБ, НКВС, КДБ, ФСБ це так одна і та структура, тому вони цим займалися з перших, по суті, тижнів війни, а тепер Україна, по-перше, не вразила по греблі, і там із цивільних ніхто не постраждав. Це чисто був військовий об'єкт в результаті, тому що вони активізували свої військові агресивні дії на Харківщині, там прийшов у них новий командуючий армії, да, на Харківському напряму. Він такий дуже ретивий, дуже такий вирішив себе проявити, активізував ситуацію на цьому біля Вовчанську. Ну, у нас є і так дві так точки дуже такі непрості, це Покровський, Куп'янськ. Да? Ще нам не вистачало ще, щоб була одна така складна точка, це Харківський напрямок з півночі. Да? Тому і були здійснені удари по цій греблі, які створили такі, як би сказати, водяну пастку для рашистів, які саме хотіли значить, атакувати і просуватися в напрямку Харкова. Да? Знов таки, це чисто військовий той об'єкт в даній ситуації, чисто військовий, там жодних проблем для населення він не створив, лише там затоплені деякі окопи окупантів.
А от в цьому контексті, що росіяни кричать, бити як у відповідь по Київській ГЕС.
Так вони вже били, я ж кажу, вони вже били.
Але просто та уточнення, чи вони можуть її рознести так, щоб затопило півстолиці? Чи будуть такі наслідки?
Ну, значить, я думаю, що це така ілюзія велика, нічого вони не зможуть, да? Нічого вони не зможуть. Вони це чиста пропаганда і просто залякування, така психологічна війна, що ось їх типу образили, там, що ось Україна така погана. Тобто не треба було починати цю війну, і ніхто їм нічого не заважав, ніхто б їх не обстрілював. А що ж вони розраховували? Що вони будуть знищувати дитячі садки, будинки, родильні будинки і дитячі лікарні, і що українці будуть на це дивитися і жаліти їхню армію, чи що вони розраховували?
Пане Володимире, а от скажіть, будь ласка, якщо наслідки для енергосистеми та інфраструктури, якщо їм таки вдається пошкодити об'єкти ГЕС, як їх швидко можна відновити і які наслідки?
Ну, це в залежності від рівня пошкодження, це треба оцінку робити в кожному окремому випадку. Потрібно запрошувати експертів, комісію, щоб вона працювала, значить, і зробила відповідні висновки і пропозиції. Тоді можна про щось говорити. А так взагалі говорити, ну, не можна.
А от теоретично вони можуть вибити наші ГЕС чи ні? Чи це неможливо на практиці?
Ну, теоретично вони все можуть. Це теоретично можливо все, да, теоретично. Але ми живемо в світі ймовірності, тому теоретично, да, але все залежить від того, яка імовірність тої чи іншої події.
Пане Володимире, можете ще пояснити, наскільки гідрооб'єкти є ключовими для водопостачання, теплопостачання та інших комунальних систем? Це ж не лише для електрики виробництва, просто щоб ми так розуміли.
Ну, я вже ні, ну ні, насамперед вони, я ж кажу, виконують балансуючу функцію для того, щоб енергетична система працювала стабільно. Тобто ці об'єкти практично збивають пікове навантаження, вони включаються тоді, коли набирають воду, коли, значить, у нас профіцит електричної енергії, коли дефіцит, вони спускають і відповідно збільшують виробництво електричної енергії в пікові періоди, таким чином підтримуючи, збалансуючи енергетичну систему. Це основне завдання гідроелектростанцій. Ну, також для, ви знаєте, це для судоплавства також це важливо.
А які сценарії розвитку подій, якщо удари по ГЕС, дамбах продовжаться? Це подальше відключення? Чи просто...
Ну, знов таки, що вони ж тривають уже не перший раз ці удари. Да. Ну, можливо, і далі будуть відключатися. У нас гідроелектростанції складають в енергетичному балансі, ну, на сьогодні 5, близько 5-7%. Да? Тобто, і головна у нас це ускладнить ситуацію в енергетичній системі, але її не зруйнує, розумієте? Тому що у нас основна генерація – це атомна генерація, у нас 9 блоків загальною потужністю близько 7,8 ГВт. Крім того, у нас є імпорт електричної енергії 2,1 ГВт, і плюс у нас децентралізована генерація десь 1,5 гігаватта. Тобто це те, що ми маємо на сьогодні. Ну і я не кажу там про теплові електростанції, там теплові електростанції теж мають свою потужність і свої можливості. Це те, що ми маємо і можемо, в принципі, з цим складом обладнання пройти зимовий період. Ну, як я б так сказав, не дуже комфортно, безумовно, що будуть відключення, але не катастрофи, я думаю, не станеться.
Пане Володимире, але тут вже, знаєте, теж дуже багато, напевно, попереджень або лякалок чи страшилок. Я не знаю, як правильно це трактувати, але очевидно, що кожен регіон буде мати і різну ситуацію зі світлом, але вже навіть я сьогодні читала в пабліках, що кажуть, що регіони, які межують з Російською Федерацією або знаходяться близько до лінії фронту, можуть тижнями не мати світло. Якщо в західних регіонах це буде погодинні графіки відімкнення, то в тих регіонах, які під ударом від атаки, тижнями не буде світла. Наскільки це можливо?
Ну, знов таки, ще теоретично все можливо, да? Але поки що до цього дуже далеко. В принципі, енергетики у нас достатньо швидко ремонтують те обладнання, яке пошкоджено чи зруйновано, там знаходять виходи зі складного становища. Тому, ну, я такі прогнози не можу давати, що все буде погано, що все буде зруйновано. Значить, ми цього не знаємо. Для того, щоб знов таки такі прогнози треба робити на науковій основі, на науковому фундаменті. Для цього потрібно мати багато інформації, не тільки стосовно стану енергосистеми чи запасів пального, також потрібно мати інформацію стосовно захисту, фізичного захисту і захисту протиповітряної оборони всіх об'єктів ключових в Україні. Треба мати розвідувальну інформацію, значить, знати політичні розклади, тому що в політики теж там вони домовляються стосовно енергетичних об'єктів. Да? Тому тільки ті, хто мають цю повну інформацію, крім того, це повинні бути певні програмні продукти з серйозними, значить, програмістами, з серйозними системами програмними, в тому числі з нейромережами. І якщо це тільки в комплексі все існує, да, тоді можна робити на цьому фундаменті науково-аналітичному якісь прогнози.
А прогнози просто щось там якомусь експерту, якесь відчуття є, у нього якесь є відчуття, ну це лише його відчуття, це не є прогноз, до цього серйозно відноситись не можна.
Пане Володимире, ще одне уточнення стосовно захисту наших об'єктів енергосистеми. Наскільки можливо її захистити? Та? І якщо говорити про ГЕС, як ми вже предметніше більше про це говоримо, реально захистити від ударів? Будувати там укріплення над ними бункерами?
Ну, до якоїсь міри, до якоїсь міри, можливо, до якоїсь міри, до певної міри. Ну, на 100% нічого не можна захистити. Ви ж це розумієте, да? Тому що навіть метал, якщо весь час його довбати, то він теж не витримає. Да? Тому до певної міри можна захистити, але на 100% безкінечно неможливо захищати ніяку інфраструктуру.
Пане Володимире, дякую, що ви долучилися. Нагадаю, з нами був директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Пане Володимире, я бажаю вам спокійного вечора і кажу до зустрічі в наступних ефірах. Дякую, що долучилися.
Дякую навзаєм. Навзаєм я також вам бажаю все найкращого і безпечного не тільки дня, але й взагалі безпечних багато місяців.